Які б свята, особисті чи загальні, не відзначали б на теренах колишнього Радянського Союзу, та без сумніву найголовніше – День перемоги. 68 років поспіль збираються разом ті, на чию долю випало важке випробування – війна. Вони стають дедалі старшими, щороку їх стає менше, тим більш цінними є миті спілкування, на вагу золота – спогади очевидців.
Мені було 5 років, стояла перед зеркалом, причесувалась, коли по радіо об'являють війна. І моментально німці налетіли на наше село. І стали всі ховатися. Страшне було. Теж чуть не згоріли. У барак позапирали всіх, перед нами барак теж горів. Але мигом налетіли самоліти, партизани, та нас відкрили, визволили нас. Не можу, музика грає, вспоминається, понимаете, плакать хочеться.
Цьогоріч ветерани, які проживають на теренах Коростенщини, зібралися на запрошення районної влади у мальовничому селі Васьковичі. Квіти, вітання, радість зі сльозима на очах, урочистості. На початку мітингу благочинним Коростеня та Північно-Коростенського округу протоієреєм Анатолієм було відслужено молебен по захисникам вітчизни, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Мітинг зі словами щирої вдячності на адресу ветеранів відкрив голова Коростенської райдержадміністрації Володимир Нагорняк.
Дякуючи саме вам, не тільки Україна, але й весь Радянський Союз і вся Європа була очищена від німецько-фашистських загарбників. Світ заплатив більше ніж сотнею мільйонів життів, з них 10 мільйонів українців. І сьогодні ми просто зобов'язані ушанувати тих, які покояться в землі, які поклали своє життя за те, щоб ми з вами вільно жили, працювали і насолоджувалися життям, а також віддати данину слави вам, дорогі ветерани, тим, хто сьогодні разом із громадою відзначає 68-му річницю перемоги. На святі багато дітей, ви бачите. Жоден з них не знає, що таке повітряна тривога, жоден з них не чув розривів снарядів і бомб. І це все дякуючи вам, дорогі ветерани. Здоров'я вам міцного, наснаги, терпіння, витримки. І дай Боже, через рік знову зустрітися на районному святі з нагоди 69-ї, потім 70-ї річниці перемоги і так до сотні.
Привітав ветеранів і загалом усіх присутніх заступник голови Коростенської районної ради Олександр Клиновський.
Прийміть найщиріше вітання від голови Коростенської районної ради Кутішенка Віктора Анатолійовича, від нашого депутатського корпусу, від мене особисто з 68-ю річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Низький уклін, вічна пам'ять захисникам і слава вам, які визволяли нашу рідну Україну, які з зброєю в руках захищали нашу свободу і незалежність, і трудівникам тилу, які своєю працею робили все для перемоги.
Завітав на урочистості й коростенський міський голова Володимир Москаленко, який вкотре наголосив.
Дорогі ветерани, ви моральну планку підняли неймовірно високо для всього населення України. Ви зробили подвиг, ви відвоювали нашу державу, Європу від фашистської чуми. Ви багато зробили післявоєнний період, відбудували народне господарство, завдячуючи чому сьогодні добре і гарно живеться в нашій державі.
З вітальним словом до соратників звернувся голова Ради ветеранів району Микола Фещенко. Слова «З Днем перемоги» найкращою мелодією, що наповнює гордістю серця, пролунали біля братської могили і пам'ятника захисникам вітчизни, немов відлуння минулих лихоліть. У відповідь ехом прокотилися в небо три постріли. Салют на честь захисника. Низький уклін, квіти, слово подяки – це те, чим ми, ті, хто нині живе під мирним небом, можемо віддячити загиблим у Великій Вітчизняній війні. А на тих, хто разом з молодим поколінням святкує 68-му річницю Великої перемоги, очікував святковий концерт, підготовлений силами працівників районного будинку культури. І гіркі слова першого заступника голови Житомирської обласної ради Володимира Арешонкова про те, що занадто мало ми робимо для тих, хто ціною власного життя і здоров'я виборов свободу.
Безумовно, ми перед вами в боргу. І якщо вже згадували ту саму Німеччину, да, скажімо відверто, сьогодні і пенсійне забезпечення у німців похилого віку більше, ніж у нас, і медична, скажімо, сторона обслуговування, зрозуміло, що вище. І ще раз кажу, це наш загальний борг перед вами, перед старшим поколінням. Але це теж спільна наша робота. Сьогодні не можна сказати, що винний хтось отам один, бо він отак наробив. Отак ми всі нахазяйнувалися. Тому потрібно, безумовно, разом, об'єднавшись сьогодні і вшановуючи вашу пам'ять і ваші традиції, намагатись виправити ситуацію і будувати дійсно і соціальну, і правову державу, де будуть люди заможними і щасливими. Ми вам обіцяємо, що ми будемо це робити, а сьогодні ще раз слова нашої глибокої синівської вдячності вам за вашу велику перемогу.
Кожне слово поезій, пісень, що лунали зі сцени, вкарбовувалось у душу, сповнювало її радістю перемоги з гірким присмаком втрат. Сивочолі, подеколи слабкі тілом, проте сильні духом ветерани разом з вдячними нащадками відзначали головне свято – День перемоги.